Зараз в Україні йде війна, і це не просто так. Людям потрібно відвернутися від зла, ідолопоклонства, від ворожіння. У нас дуже багато гадателів, екстрасенсів, віщунів, астрологів. Мабуть, усі гадають на картах. Це все приводить до прокляття і до смерті. Бог каже, що за це приходять прокляття. Тому, люди, позбавтесь цього, покайтеся. Я запрошую вас на онлайн-конференцію на цю тему, щоб ви могли вивчати Слово Боже. Будемо разом молитися і зможемо отримати захист від Бога. Ніякий амулет не захистить вас, тільки Господь Бог Ісус Христос, який віддав за нас своє життя, щоб ми всі могли жити вічно з Богом. Тому спочатку Бог хотів, щоб святі люди правили на землі, тому що його діти – це ті, хто несе добро. А люди, які наповнені злом, несуть вбивства і прокляття. Бог завжди дивиться, який дух стоїть за людиною. Бог не дивиться на національність, політичні погляди. Бог дивиться по духу, який дух всередині людини. Чистий, святий чи нечистий, злий дух. Тому потрібно себе протестувати і перевірити, тому що від того, яким духом ви водитесь, те і будете приносити в цей світ. Якщо злим духом водимі, будете приносити зло в цей світ. Приєднуйтесь до конференції, щоб жити в благословенні, а не в прокляттях.